Вірш на сьогодні пророк Йоїля, 2 глава, 32 вірш. Бо тільки на Сіоні в Єрусалимі буде спасення, як сказав Господь, та в останках, перевод Роттердама, ті, що полишуться між живими, що їх Господь покличе. Читаємо значення. Утечі і визволення не можна знайти ніде інде, лише у Господа Бога організації. Як це Господь сказав? Бог часто повторював це через своїх пророків, святих старинних мужів. Він теж це говорив через Ісуса Христа і своїх апостолів. А тепер Він вживає останка або помазаників нести цю вість людям доброї волі. Останок становить часть Єгової організації і є представником її на землі, а особливо він є представником столичної організації Сіона. Хто втече і знайде прибіжище, той мусить чути вість про царство, увірувати в неї, і мусить шукати Господа, і мусить стати побіч останка, і статися одним із співтоваришів останка у службі. Ті, що полишуться, мусять перебувати в організації. Вартова башта номер 2, 1940 рік. І так, Боже оприділення відносно місця перебування, де мають знаходитися люди, котрі приналежать до Божої організації, свідкує нам, що тільки ті, котрі признають Сіон і Єрусалим, котрий представляв і представляє Сіон, невидима часть Божої організації, котра є зібрана Господом Ісусом Христом в небі. Єрусалим – видима частина Божої організації, котрий то Єрусалим, як сказано, докаже вірність, бо Бог з народу язичського вибрав народ своє ім'я. Бо Єрусалим буквально не оправдав себе, подібно як і Люцифер, котрий був як Духовний представник від імені Бога, однако він не оправдав припоручення, яке дано йому, а зігнорував. Так Єрусалим буквально зігнорував. Єгова вибрав духовий Єрусалим, котрий вибраний з язичського народу. І так, Єгова запевняє, утечі і визволення, хто шукає втечі і визволення, він не може знайти ніде інде. Тобто, якщо сотворіння собі призначає місце по своєму призначенню, а не так, як пророчі образи свідкують, як і Єгова вказав, що лише ті, котрі будуть у Божій організації, як це Господь сказав, тобто Бог часто, каже, повторював це через своїх пророків, через пророцтва, через старинних мужів, як вони жили, як їм назначено було місце перебування, і там тільки вони знаходили успішне життя під керівництвом Божим, що ворог, якщо нападав, то сили не мав. Бо сила перебувала тільки Божа там, де був народ зібраний по Божому призначенню. І так, Єгова Бог показав прикладом життя Ісуса Христа і апостолів, коли Він прийшов на землю зібрати народ по пророчих накресленнях, то бачимо, їхнє життя було сумісне разом, поки жив Ісус Христос в тілі на землі. І так бачимо продовження життя апостолів. Воно було також у спільності разом. Також Єгова тепер уживає клясу остатка, котра від 1922 року виконує Боже призначення по накреслених пророцтвах. Вона становить Божу організацію, і тільки при помочі цього Богом установленого порядку народ може бачити місце охорони і спасення. Другого місця немає.
І так бачимо, якщо Божа організація була збудована, особливо з 1925 року народження нації, то вона виконала Боже призначення, і диявол не видержав виконання Божого заміру по біблійному пророцтву і підняв Другу світову війну. Єгова далі піднімає останка з 1979 року, відкриває йому і його устам, уму і серцю значення пророцтв, які Ісус Христос подав через книги, журнали і башні стражі. І все, що було зруйновано під час Другої світової війни, Єгова збудив клясу останка восстановити, підняти. І ті, котрі шукають утечі і прибіжище, мусять, каже, чути цю вість царства цим порядком. Бо, як бачимо, з однією цією літературою, а як багато різних толків. Одні назвали, що це старе сіно і старий борщ, і собі нові вибрали через вибраних старейшин, відкидаючи Ісуса Христа і Його установлений порядок, який Він подав з приходу свого у храм. Другі угрупувалися по виборах людського призначення, своїх уявлень, представлень. Тому Єгова тут прямо каже, що хто втече і знайде прибіжище, той мусить чути вістку про царство, вірувати в неї і мусить шукати Господа, і мусить стати побіч останка і статися одним із співтоваришів останка у службі. Ті, що полишаться, мусять перебувати в організації. Тобто, Єгова Бог багато пророчих картин змалював. Наприклад, ми бачимо за днів Ноя. Хто міг під час потопу спастися? Тільки ті, котрі були в ковчезі. А ковчег представляє якраз видиму частину Божої організації. І Єгова Бог уже не буде будувати ковчега. Він має силу подати так, як пророчі картини показують. Мури Єрихона і Єрихон знищені, а будинок у мурах єрихонських залишився Під охороною Божою в цілості збережений і охоронений. Тому Єгова Бог тут дає ясність нам про Богом встановлений порядок, що тільки ті, котрі будуть у цьому встановленому порядку, який Бог розписав, вони знайдуть охорону і спасення. Це текст я читаю.